Вік,
Да.
дай пораду людині, яка хоче вести нарешті нормально свою інстаграм-сторінку. Як їй вибудувати свій особистий бренд? Що їй потрібно обов'язково мати? Що їй потрібно робити? Дай декілька порад.
Ну, взагалі, в першу чергу, потрібно взагалі взяти відповідальність за, за свою мрію, чи за свій проект, за своє бажання бути там, побудувати свій особистий бренд. По-перше, по-перше, відповідальність і готовність робити те, тому що це насправді важка праця. Це настільки важка, що потрібно постійно генерити ідеї, потрібно створювати все. Тому я б, по-перше, по-перше, не витрачала час на купу незрозумілої інформації, а я б взяла консультацію, де мені чітко прописали, що за чим мені потрібно робити. Бо насправді, коли ви в хаосі і ви наслухались цих інформацій, а те стріляє, те стріляє, і ви починаєте робити оці е, купа е, відосів, і ви не розумієте, для чого це ви робите, то це допоможе вам, консультація вам допоможе структурувати все. Ну, а якщо можливості немає, то чат джі пі ті вам може допомогти, але не структурує це у вас в голові.